Ну і запис. Це сестра.
Так, перша серія в нас Брукхейвена в Роблоксі. Так, я Ніка, мені шістдесят сім. Да, непогано я так збереглась на шістдесят сім, правда? Так, так, так. У нас буде ця подвійна серія. Марк зараз знімає для свого каналу і щось вирішив, що мені теж для мого треба знімати. Ну, хай буде. Так, так, так. Що в нас
Я даже
в планах сьогодні? Хто там до мене йде? Хтось прийшов до моїх дверей. Хто там? Маша! Доця моя прийшла. Всім знайомтеся, це моя дочка Маша. Зробимо тебе сусідом. Доця, доця, доця. Так, мене відволікає цей кружечок. Ти подивись, куди я його не здвину, кругом я попадаю в об'єктив. <laughs> Хай краще Марк попадає, чим я. Так, Маш, куди ти пішла? Так, Маша.
Ма, пішли.
Які в нас плани сьогодні? Що ми робити будемо?
Ма, пішли до мене в
У мене мокре волосся, тільки з душу вийшла.
Пішли до мене в
Пішли. Пішли, пішли. А, так, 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 так. Ой, ні, не там виход. Хе-хе. Що у нас? Восьма вечора. Пішли вечерять до тебе. Вечерять, душ, та будемо спать лягати.
Та ні, можна.
А, це восьма ранку, я не додивилась точно. Маш, то ти йдеш, ні? У Маші у нас віп-домик. Такий класний. І машини у Маші класні.
Мама, ти що, першу серію знімаєш?
Угу. Вирішила, як ти. Ось такий шезлончик.
Круто.
Можна полежати. Вау, мені подобається.
Заходь.
Так, так, так. Подивимось, який в тебе класний будиночок. Зробиш мене сусідом?
Сейчас.
Так, отакий робочий столик. Тут можна пошту перевірити, в Roblox гулять, джакузі. Красота. Мені подобається твій будиночок. Так, подивимося, що тут у тебе ще є. Ммм, у тебе є дитина, Маша?
Стой.
Я бабуся, ура! Я бабуся, знов бабуся. Вдруге. Чого я залізла до дитини в ліжечко? Ну, така я дивна бабуся. Так. Хтось до тебе в гості прийшов, уже того гостя немає. Так, тут у нас пральна машина, камінчик.
Ма, я покажу твои пиписины гараж.
Так.
Все, пішли за мною.
Так, підожди, я за... Ага, бачу тебе. Ми куди в ліфті їдемо? Вверх, вниз?
Вниз.
Спокійної ночі. Марк? Так ти ж мене відправив, скажи. Це я приходила. <laughs> То Марк із каналу Марк Волощенко. Так. На якій машині ми на Теслі поїдемо чи л- то Ламборджині у тебе?
Це нова машина.
Оце на Теслу похоже. Дуже похоже на Теслу.
На, давай на ноль.
Давай, вона мені подобається. Кібер, кібер, щось там. Тесла, кібер, забула друга половина, як називається. Слово. Пів слова запам'ятала, а другу половину ні.
Поїхали старе поле.
Поїхали.
Дитина!
Ранок треба починати з кави. Дитину забули! Оце ми з тобою, це що бабця. Ну, бабця, я розумію, я вже то стара. У мене склероз, можу про дитину забути. А ти ще ж, Маша, ого, ще ні в року дівчинка молода. Зараз подивимося. Маша, Маша, чуть дитину не забула?
Не поїхали без дитини. Я чого не забула дитину.
<laughs> Он Маша скакає, прискакала Маша. Все, поїхали. Кавучки поп'ємо. Може, пончика якогось, кексика з'їмо. Треба. Нічого собі, вже час обідать. Пів дванадцятої, скоро обід вже буде. Ми з тобою ще не снідали, Маша. Отакі ми з тобою всі в справах, у ділах, нема коли й поснідать підемо. Так, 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 так. Що б я хотіла?
Я заплачу.
О, так, а що я буду? Доната, може, буду? Так, що я буду, що я буду? Ну, може, бургера такого. Бургер, не бургер. Може, якийсь такий кекс. На хліб похожий, хлібчик. Так, я люблю тут біля вікна сидіти. Ей, а ми що? Давай тут посидимо, поїмо. Я люблю біля, біля віконця сидіти, так дивитися.
Реально.
Ой.
Реально дитину. Знімаю дитину.
Давай.
Її звати Соня.
Сонечка, моя внучечка, моя красавица.
Я за номер один.
Давно?
Вони
Угу. Це їй вже скільки? Може місяць чи два місяці, скільки їй, як думаєш? Бо я не пам'ятаю той день її народження, пам'ятаєш, це було давно. Пам'ятаєш, мені Реп дванадцятого лютого.
дванадцятого лютого.
Ну, то всього їй ще навіть місяця немає. Нормально, ще маленька. Так.
Я дванадцятого народила.
Маша, куди ми їдемо?
Кінотеатр.
М, нормально. Правильно, надо нам з тобою розвіятися. У нас з тобою сьогодні вихідний. Ми займаємося собою, своїм відпочинком.
Глянь.
Куди? Куди дивитися?
Я как такого центру. Уявив, дивись. Подарунок. Подарунок.
Що таке?
Не хочу.
Я хотіла тобі зменшити, не виходить. Мені так погано видно. Де вход? Я не бачу вход. Зараз хочу зменшити. <clears throat> Зменшуйся давай. Масштаб зменшуйся. Та підожди. Масштаб зменшить хочу. Мені так погано видно. Пішли. Куди пішли? Так. Що ж я не можу ніяк його зменшити? Бо якось раз раз зменшила, це не виходить.
Ні. На.
Дивимось фільм.
На попкорн. Будеш попкорн?
О, давай.
А ти мені дитину дала. Ну да, мені
Я ж значить давала тільки що.
А ну. О, дякую за дитину. Я дитину.
А, ну ти даєш.
Я втекла.
Та що ж таке, не можна зменшити. Ах, я таки не люблю. Він мене вже слухає, що я хочу зробити, я хочу зменшити тебе.
Мама, поїхали додому, а то тут він нас хоче.
Зменшить масштаб. Поїхали. О, четверта вечора. Непогано в кафе з'їздили, сходили на сеанс в кінотеатр.
Ну, я я
Оновлення нічого. Підожди, які оновлення? Я не знаю. Бо я не можу ніяк масштаб нормальний зменшити. Марк, зроби мені менший масштаб.
Ну, давай.
Я не можу ніяк його зменшити. Я люблю його то збільшувати, то зменшувати.
Нехай тут.
Ні-ні-ні, я не за цей кружочок. Я просто хочу здалека дивитися. О, дивись, все, получилось. Я не знаю, як, але на тебе це получилось. Поняв, що я хотіла зробити, щоб здалеку дивитися. А його зроб... міняла, міняла, не получалося. Все, дякую тобі, котику. Не знаю, як в тебе це вийшло, але дякую.
Стала добре.
Ха-ха. Маш, щось ти трошки цей. Не виспалася.
Да.
А ми до мене додому приїхали? Я думала, ми в тебе будемо. Щас.
Ай.
Хай спить.
А ми з тобою будемо.
Ага. Ти приготуєш, я буду готувати. Хто сьогодні готує? Чи будемо готувати разом? А я готую? Так, так, так. Що ж там? Кого там принесло? Це до мене прийшов, то ще до тебе? Так, так, так.
Що там така на вечерю? Щось би корисненьке. Білочок. Білок на вечерю теж запечена курочка. Бачиш, яка та хазяйка. Вже вечерю приготувала. Що з цим масштабом? Не то. Так, я знов себе не бачу. Щось в мене ще телефон завис. Смачного, Машенька, зараз ми з тобою повечеряємо.
А дитина?
Ну, спочатку ми поїмо, вона хай спить, вона поки, як проснеться, тоді ми її погодуємо. Спить? Сидить? М-м- ну, давай ще швиденько. Чи ти хочеш і її годувати, і сама їсти? Хм-хм.
Я її погодувала.
Молодець.
Я пішла її годувати. А ми поїдемо.
А як же ми дитину саму дома оставимо? Та блін, що таке? Знов. Це якийсь капець.
Ме-ме,
Бери дитину з собою. Ми ж її саму дома не оставимо.
Будем
Вона маленька, вона ще балакати не вміє. Що, я сіла, де я? Я сижу.
Да, поїде без.
Та як же знову цей масштаб зменшити? О, получилось.
Ми.
Маш, ти дитину забула? Якщо вона проснеться серед ночі, буде плакати. Це ж твоя дитина, Маша мала. Мать тебе, Маша, так собі.
Нового мужа хочеш собі? О, що за ялинка? Новий рік закінчився, єй. Клас, друг. Яка ялинка? Да, зайка. Що?
Поїхали додому.
Поїхали. Ей. А я? Маша?
Ні.
А тобі не кажеться, що ти мене забула, ні? Маш, я тут вообще-то осталася.
Да, я тут.
О, а то не ти уїхала на твоїм... Ой, а я вже телепортувалась додому.
Ти подумала, що я поїхала.
Без мене.
Іди до мене додому.
Я до тебе додому прийшла. Подивитися, як тут дитина. До себе.
Вона у мене у тебе.
Нема? Вона десь пропала.
Вона у мене у тебе.
То немає її?
У тебе є.
Я тобі кажу, немає. Пуста ось коляска. Манежик цей. Може, вона поповзла до тебе додому?
Е, та що ти робиш?
О, це хто?
Не знаю.
Він украв Дитину?
Ні. Вона в бані.
Все, нема. А чого він не баниться? О, все, забанився.
Про мене. Ні, вона була в бані.
А, понятно.
Мам,
Іду, іду. Думала через гараж зайти. О, він до тебе вже прийшов.
а, м- а я його.
Папа співає. О, я втомилась, я хочу роз... Що? Я в джакузі розслаблюсь. Все, нема.